Так, народ, всім привіт. З приводу Шиє, що хотілося би сказати. Через те, що додали деякі скіли, і Шиє, і ЄЄ, Mana Burn, в принципі, втратив свою актуальність. Чому? Тому що додали ось таку штуку, як Vampiric Fog, яка регенить всім ману, всій паті, і відкат в цього скіла дуже швидкий. Всі добре знають, що у Шиє є такий скіл, як Mass Recharge, так ось Vampiric Fog — це Mass Recharge кожну хвилину практично, і ще й баф на 20 секунд, який збільшує на 20% урон, там урон від смертельних атак, і на 10% скорость на 15 і 7% вампіризму. По факту, через цей скіл будь-яку локацію на сервері можна стояти в одну Шиє навіть без біша. Так як якщо Шиє ще робить собі пуху на конверсію, то вона собі восстанавлює не 13% мани, а набагато більше. Ну і всім, хто знаходиться в паті. Якщо ще хтось такий само мано-зависимий від мани зробить собі пуху на конверсію, то, соответственно, і йому в Шиє також буде восстанавливати кожну хвилину набагато більше мани. Але, як показала практика, по суті, Шиє достатньо однієї пухи на конверсію, і вся паті буде з маною. А через те, що цей баф дає ще й і стати до урона, то Шиє це кращий варіант на всі інсти, включаючи і Блесфрею. До речі, ми Блесфрею фармимо з допомогою Шиє плюс ПП. Тому це просто імбовий скіл, який дуже і дуже-дуже покращує ефективність Шиєшки. Наступний скіл, який є в Шиє, це Purge. По факту це cleanse від біша, тільки він не потребує банок для клінса, але знімає до 3 дебафів, не більше. Через те, що в Шиє є Vampiric Fog, а ще в неї є такий атакуючий скіл, як Midnight of Heaven, яким вона може бити і монстрів. Він, до речі, ще й протачується там на стоїмость, ще там пару веток є заточки. То Шиє може стояти будь-яку локацію краще будь-якого, по-перше, саппорта, там біша, наприклад, чи ЄЄ, чи ПП, тому що в Шиє більше всього ем-атаки із цих всіх хілерів. Мало того, Шиє може стояти краще, ніж будь-який маг в будь-якій локації, де фармлять маги. Я стояв, наприклад, в садах і за ММ, і за СХ, ну, коротше, за всіх магів, включає Сорка, Некра, і у всіх в них одна проблема, в них закінчується мана. А через те, що у Шиє є Vampiric Fog, вона кожну хвилину собі восстанавлює ману до фула.
Так як Midnight of Heaven ще й втачується на стоимость, і ще й пасивний скіл додали ще є, ось такий як Magic Wong. По факту це глум пасивний, який вискакує на ціль, яку б'є Шиє. Тому Шиє як клас для соло гри, як клас для гри в КП чи в клані, я дуже рекомендую. Це просто мега приємний персонаж, за якого можна грати.